Тему, яку ми сьогодні розглядаємо, потужність. Яка це фізична величина та як вона пов'язана з роботою? Ми знаємо, що одна і та сама робота виконується набагато швидше з використанням техніки. Одну і ту саму роботу різні машини і механізми можуть виконувати по-різному. Одні швидше, інші повільніше. Так, якщо екскаватор і робітник одночасно почнуть копати траншеї, то зрозуміло, що екскаватор виконає роботу значно швидше. Так само кран швидше за вантажника перенесе потрібну кількість цеглин. Трактор швидше за коня зоре поле. Швидкість виконання роботи у фізиці характеризують потужністю. Потужність – це фізична величина, яка характеризує швидкість виконання роботи і дорівнює, позначається буквою N, і дорівнює відношенню роботи, виконаної тілом, до часу виконання. N – потужність. В системі Сі виміряно у ватах. На честь британського інженера та винахідника механіка Джеймса Ватта. А механічна робота. Ми вже знаємо, що виміряна в джоулях. Т – час виконання цієї механічної роботи. В системі Сі виміряно в секундах. 1 Вт дорівнює потужності, за якої протягом одної секунди виконується робота 1 джоуль.
Потужність транспортного засобу, наприклад, автомобіля, зручно виражати не через роботу і час, а через силу і швидкість. А як же вони пов'язані? Ми знаємо, що потужність – це є відношення роботи до часу. Робота, яку ми вже вивчили, добуток сили на шлях. Підставляємо, це формула 1, це формула 2. Підставляємо другу формулу в першу. У нас виходить, що потужність – це є сила помножити на шлях, поділити на час. Відношення шляху до часу – це є не що інше, як швидкість. Отже, потужність через силу записується як добуток сили на швидкість. В механіці і в транспорті зручніше потужність виражати саме цією формулою, де F – це сила, а V – це швидкість руху.